З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Моя бабуся вважала мене дуже худим. Я постійно ходив до неї обідати, а вона варила пельмені. Якось я попросив буквально два-три пельмешки. Бабуль, сьогодні я зовсім ситий. Ось тоді я й побачив у своїй тарілці три мегапельмені. І я не здивуюсь, якщо в запасі був і гігапельмень. На випадок, ну хоч один пельмешок зварю онучок. Справа в тому, що кожного разу вона питала, скільки мені зварити пельменів, і я вибирав кількість, залежно від того, наскільки був голодний. Але через пару тижнів мені здалося, що я, якщо прошу зробити поменше пельмешок, то за розміром вони стають відчутно більшими. Ось я вирішив перевірити цю гіпотезу. Люблю свою бабусю. Святкували день народження моєї бабусі, вісімдесят п'ять років. Було багато гостей та подарунків. Після чергового побажання дожити до ста років, моя кохана та дотепна бабуся видала: не треба мене обмежувати, у мене багато планів, у п'ятнадцять років не вкладусь. Обожнюю її. У моєї дружини бабуся отримала рахунок за комуналку більше, ніж звичайно. Пішла розбиратися в керуючу компанію. Перед нею там якийсь перець на прізвисько інженер почав гнути пальці, що порахували витрату води за нормою. А вона йому у відповідь: я працювала заступником начальника конструкторського бюро на нашому містоутворюючому підприємстві та, між іншим, спроєктувала фонтан у центрі міста. Після цього на листочку розписала розрахунок води на людину зі словами: ви мені тут за басейн нарахували, давайте перераховуйте, і цього разу без обману. Моя бабуся по батьківській лінії була приголомшливою. Вона завжди була поруч зі мною та моєю сестрою, незважаючи ні на що. Саме бабуся вперше пішла зі мною на американські гірки. До речі, вона каталася на них до свого вісімдесятиріччя. Ми одного разу умовили бабусю мого чоловіка до Туреччини поїхати. До цього вламували її кілька років, не погоджувалася. Загалом, у черговий її день народження ми знову завели свою шарманку. Поїхали, мовляв, здорово буде. Як тільки вона дала слабину, ми відразу путівку купили. І все, гроші сплачені. Ох, як вона рада була тому відпочинку. Жодних ліків не приймала взагалі. Щоразу тепер дякує за подорож і лає себе, що раніше не погоджувалася. вісімдесят три роки, старенький, дай Бог їй здоров'я. Після того, як моя бабуся вдовіла, вона пішла до коледжу та закінчила його у вісімдесят років. Ми всі нею дуже пишалися. Вона навіть дала інтерв'ю на місцевому телебаченні. А одного разу бабуся поїхала на збори любителів камерної музики зі своїм альтом. Після зустрічі один із учасників запропонував їй відвести її додому приватним літаком. Вона погодилася та отримала величезне задоволення від поїздки.
Їду з тренування. Звичайно, з собою у мене велика сумка для речей. Поруч сідає бабуся і просить: «Допоможи, трохи не вистачає на квиток». Я відкриваю сумку, бо гаманець усередині, а бабуся спритно закидає в неї кошеня і тікає, вдало скориставшись зупинкою та відчиненими дверима. Коротше, я шокований, всі пасажири теж. Що ж, тепер у мене новий друг. Моя бабуся все життя пропрацювала офіціанткою. Усі любили її. А коли їй було вісімдесят шість років, власники закладу попросили її піти. Вона знала, що її ніколи ніхто не візьме на роботу. Але тут усі постійні відвідувачі цього місця почали ходити до іншого ресторану. Вони відкрито говорили, що сумують за цією офіціанткою. У результаті господарі закладу подзвонили бабусі та запитали, чи не хоче вона повернутися. Вона погодилася і ще цілий рік працювала в них. Моя дев'яностодвохрічна свекруха дуже активна. Щодня спілкується з подругами, водить машину, підтримує зв'язок із родичами через соцмережі. Щоразу, коли ми їй телефонуємо, вона то в ресторан іде з подругами, то в спортзал, то ще куди. Мені б стільки енергії. Мені дісталося унікальне намисто прабабусі. Я спитала маму, звідки воно взялося. Вона не зовсім впевнена, але начебто прапрадід замовив його після своєї археологічної експедиції до Єгипту. Мовляв, надихнувся місцевою красою і вирішив зробити подарунок своїй дружині. Ми дуже близькі з бабулею. Саме вона навчила мене грати на скрипці, коли мені було п'ять років. Тепер я граю на її старому інструменті, бо пальці бабусі скрутив артрит, і їй уже важко довго водити смичком по струнах. Вчора їду в метро. Поряд сидять бабуся та онука років десяти. Перша про щось розповідає. Мова в неї поставлена, словниковий запас великий, але трохи старомодний. Якоїсь миті дівчинка цокає, закочує очі і запитує: усі старі люди так нудно говорять? Бабуся, ані трохи не змінивши обличчя, спокійно відповідає: не варто вправлятися в дотепності, якщо навіть сніданок сама собі приготувати неспроможна. Онука опустила голову і замовкла. Якось я вирішила мамі з бабусею подарувати квитки до театру. І неважливо, що бабуся вже не особливо бадьоро пересувається. Та і я театрами не ходок. Подивилася репертуар, сподобалася вистава «Ханума». Виявилося, бабуся на нього ще по молодості ходила, ностальгувала про свої театральні часи. У театр зайшла і прямо перетворилася на очах. Такою щасливою я її давно не бачила. Вистава, до речі, класна.
Люблю бабусю по материнській лінії. Вона мені як найкращий друг, правда. Я жила з нею два роки після закінчення школи, і хоч ми іноді трохи сварилися, все було круто. Вона весела, уїдлива і така любляча. У неї купа птахів, дві великі собаки і тепер ще павук, якого вона запозичила в мене. Її вітальня сповнена прекрасних орхідей та гарденій. Зараз я дзвоню їй щонайменше раз на тиждень, і ми балакаємо з нею годинами. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли моїй бабусі було дев'ятнадцять років, вона перепливла протоку Золоті Ворота. У шістдесят років вона зробила ще один серйозний заплив. Мені тоді було одинадцять. Ми висадили бабусю на пляжі, а потім поїхали зустрічати її з іншого боку. Моя бабуся була високою красунею, зі смуглявою шкірою і довгим прямим чорним волоссям. Вона мала дев'ятьох дітей. Бабуля завжди носила накладні вії, яскраво фарбувала губи та нігті, а на її обличчі не було жодної зморшки. Вона любила червоний колір і хорошу музику, смачно готувала, подорожувала і допомагала нужденним. У моєї бабусі є тік-ток, спасибі сімнадцятирічному онуку, а мені тридцять один, я навіть ніколи не бачила, як виглядає ця штука. Колега побачив у червні у під'їзді оголошення, написане красивим рівним почерком. Мовляв, дорогі сусіди, якщо ви маєте непотрібні скляні банки, залиште їх, будь ласка, на цьому підвіконні. І підпис «Бабуся Зоя з такої квартири». А чого не залишити? Найближчими днями на підвіконні постійно з'являлися нові банки. Приятель теж кілька своїх поставив. Пізніше оголошення зникло, і всі благополучно забули про цю історію. Розв'язка настала десь на початку вересня. Це ж підвіконня раптом виявилося вставлене банками з різними соліннями, компотами та іншими видами дачної консервації. Банок сорок-п'ятдесят на вигляд, а над ним висіло нове оголошення того ж автора. Дорогі сусіди, забирайте, будь ласка, ваші банки. Була в маршрутці дика сцена. Молодий хлопець запропонував бабусі сісти. Вона чемно відмовилася. Хлопець не здався. Та сідайте, чого ви? Тяжко стояти. І тут бабуся ця на нього подивилася уважно і як видасть. У всій складності та багатогранності Всесвіту з усіма її вимірами, видимими та невидимими, яких теорія струн передбачає від десяти і аж до двадцяти шести, така дрібниця, як моє перебування у сидячому чи стоячому положенні під час поїздки на маршрутці, аж ніяк не коштує двох хвилин, які ми витратили на з'ясування цього питання. І спокійно обернулася до вікна і продовжила стояти.
На свята збираємося всією величезною родиною у прабабусі. Вона розповідає багато всього. Дід же мовчить, а то й зовсім дрімає. Дочка її обурюється. Мам, ну куди ви стільки народжували, а? Семеро. А дід тут же уже пожвавішав і видав. Бабуся у нас просто добра була, і очима стріляє у бік своєї Поліни. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Особливо Міщенко Михайлу Володимировичу, Майстренко Роману, Князевій Зої Олександрівні і Лаврус Надії Олександрівні. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.